Вас вітає канал «Село-ти моя доля». Бажаю доброго мирного дня, доброго здоров'я і успішної праці. А в нас нема хліба, а за хлібом далеченько йти в магазин. І бажаючих йти по хліб нема. Так що доведеться пекти щось замість хліба. Якийсь хлібний виріб, а саме скоріше, що це буде підпалок, як в нас його називають, на пательні дріжджовий, бо чомусь я содяного коржа не дуже так хочу, а маю трошки дріжджів. Так що беремося до справи. Відміряю десь грам 20 дріжджів. Можливо, трошки більше, трошки менше. Не суттєво, як кажуть. Дробимо ці дріжджі і заливаємо склянкою теплої води. Звичайно, всі, хто займається з дріжджами, знає, що не повинна вода бути гаряча, щоб не запарити наші дріжджі, але також і холодною не повинна бути, щоб вони швидше активізувалися. До дріжджів пучку цукру, щоб активізувалися дріжджі, і ще склянку додаю кислого козячого молока. Можна просто півлітру води брати, можна півлітру сироватки, хто що має. І додаємо просіяну муку. Муку додаємо невеликими порціями. В наше майбутнє тісто додали неповну чайну ложку солі. І ще додамо чуть-чуть олії для того, щоб тісто краще відлипало від стінок посуди і від руки. Тісто багато не мішу. Звичайно, заміс можна робити і на літру рідини, і в кого яка сім'я, стільки робить тіста.
Росія у жовтні втратила рекордну кількість військових. В середньому втрачають приблизно 1500 загиблих і поранених щодня.
Тісто вимішане, воно ось таке еластичне, відстає від країв миски і від рук. І накриваю його кришкою, як зазвичай, і відправляю в тепле місце десь хвилин на 40. А сама буду займатися якимись іншими справами.
Наше тісто гарно підійшло, ми його обминаємо, як зазвичай, і будемо пекти нашого підпалка прямо на газовій горілці зверху під кришкою. А колись такі підпалки пекла моя мама в печі. Тому вони, напевно, і називалися підпалки, що вони іноді й підгорали, бо ставили триніжку, старші люди, можливо, знають, що це таке, така залізна споруда на трьох ніжках. Цю триніжку ставили в піч, відгортали жар. І на цю триніжку ставили деко із тим підпалком. І те тісто пеклося. Це називалося підпалок, якщо дріжджове тісто було. А дріжджове тісто також замішували не так, як ми тепер робимо, а мама залишала шматок тіста кислого з попередньої випічки хліба. І потім додавала до цього кислого тіста, активізовувала його, як то кажуть, додавала рідину й муку, воно починало бурлити, і на ньому знову розводили і місили тісто, знову розводили опару. Така була вічна закваска. А якщо вже в котроїсь господині не було цієї закваски, якщо довгий період не пекла хліба, то навіть сусідів було, що позичали цю закваску, чи просто обмінювалися. А деко змащую смальцем, в мене смалець є. Звичайно, можна хто чим хоче, можна навіть і зовсім не змащувати, якщо впевнені в тому, що ваша сковорідка не пригарює. А можна олії капнути і сюди положимо невелику кількість тіста, воно досить швидко спікається. Розпляцкуємо наш підпалок, можна розкачати, можна рукою просто розпляцкати приблизно по розміру сковорідки. Товстим я його не роблю, роблю тоненький, бо я люблю, щоб він був хрусткий. А потім, коли ще він спікався, той підпалок, то його натирали салом зверху. Брали шматок сала і змащували, щоб він був м'якший. От така була колишня рецептура цього випікання цього такого хлібчика, який часто густо пекли, коли вдома не вистачало хліба.
По якійсь причині, чи в магазині, можливо, були такі роки, що в магазин хліб дуже рідко привозили. Ну, навіть і в 90-ті роки то хліба вдосталь в магазині не було. Так що доводилось викручуватись, хто як міг, то так викручувався. Ось такий тоненький підпалочок кладемо на сковорідку і будемо його смажити. Якщо любите, щоб був пухкенький, робіть товстіший, тільки тоді довше доведеться випікати. А тіста фактично з півлітра всього-навсього рідини, бо, як я показувала, брала склянку води теплої, склянку кислого молока. Вийшло таки багатенько. А підпалків стільки робити я не хочу, нам вистачить і одного. Отож поріжу на шматочки, пороблю катулячки і будуть пампушки до першої страви. А сьогодні в мене капусняк. Пампушки з часником. А підпалок перевертаємо на другу сторону. І ось такий він вже підпечений і майже готовий. Трошки ще з другої сторони підпечеться. І можна використовувати з супом, чи з борщем, чи хто з чим хоче. Кругляшки виготовлені відправляємо на розстойку хвилин на 20 в тепле місце. І потім спечу в духовці, а до них приготую часникову поливку. А для часникової поливки чистимо часник, можна навіть і більше. В мене десь головка пішла часнику і подрібнюю його на часникодавці. До подрібненого часнику додаю четверту частину склянки олії, розмішую і додаю склянку холодної кип'яченої води. У мене в чайнику не набралося склянки, а ось стільки, не повна склянка, але вистачить і стільки для обмочки. Не забуваємо про сіль. Додаємо сіль, і наша обмочка для майбутніх пампушок готова. І готовий наш підпалок. Тепер не страшно, що нема в хаті хліба і не потрібно нікому йти по хліб. Вистачить нам підпалка, щоб поснідати.
І так, як я вже сказала, з невеликої кількості води, а це пів літра, вірніше, рідини, і муки, і чуть-чуть солі, вийшло в нас багатенько хлібопродуктів. Вийшов ось такий підпалок. І підходять духовці наші пампушки до капусняку. Вони спечуться, обмочимо їх в мочанку часникову і будемо смакувати. Дякую всім, хто дивився. Я вже пробую підпалка, бо люблю дуже таке тісто свіжо спечене. Можна його зверху ще часничком потерти, можна салом, хто як любить. А це був канал "Село-ти моя доля", і я, як завжди, кажу до зустрічі.